Друзі, вітаємо на каналі 740. Сьогодні ми вам покажемо, як ми приготувалися до цього сезону 2025. Це от у нас стабілізатори напруги Вальток. Це тільки наш шоурум, який в магазині на Нивках знаходиться. Це у нас квантики. Тут далі у нас знаходяться також елікси, елікси, вальтери. Ну, це наша виставка. Тут у нас те, що можна перевірити, побачити. Далі елікси, ЛВТ, Quant, Logic Power. Переходимо сюди елікси, елікси, Аватоми, теж запорізькі у нас є в наявності. От іще пачка вольтків. Там у нас іще от пачечка вольтків, там елікси зверху. Також у нас є діани, струми, ну, різні варіації всіх стабілізаторів напруги. Тому запрошуємо до нас в наш шоурум на Нивки або набирайте за телефоном, будемо вам раді допомогти. Великий асортимент стабілізаторів у нас гарантований. Можемо підібрати вам будь-який апарат під будь-яку вашу потребу. Звертайтесь в магазин 7sorok.ua за телефоном 097 0740 740. Ми маємо великий досвід, монтуємо, робимо, закриваємо об'єкти під ключ. Дякую за увагу. Очікуємо на ваші дзвінки і замовлення. Всім гарного дня!